Це один із пунктів обігріву у Сихівському районі Львова. Його розташували у центрі Довженка. Тут уже можна зігрітись, попити чаю, підзарядити телефон, розповідає керівниця центру Довженка Марта Іванишин.
У нас є два генератори тут, третій генератор на другому поверсі. Ці два генератори потужні на п'ять і шість і більше шести кіловат. Також є дизельна пушка, вона для тепла, відповідно, вона працює на дизелі. Ця вся техніка є забезпечена для того, щоб люди тут комфортно перебували. Коли немає світла, звичайно, що в роботу запускаються ці всі опції, які є.
У різних приміщеннях центру Довженка зможуть за потреби перебувати понад сто п'ятдесят людей, а під час повітряної тривоги їх можуть розмістити у трьох укриттях.
Речі першої необхідності, ліхтарик, аптечка для того, щоб, ну, можливо, при потребі люди могли скористатися. Теж працюють душові, є бойлери з гарячою водою.
Таких пунктів обігріву у Львові на сьогодні працює вісімнадцять. Вони розташовані у культурних центрах, районних адміністраціях. Це перша хвиля розгортання таких пунктів у Львові. Якщо у місті не буде світла та опалення понад двадцять чотири години, задіюватимуть другу та третю хвилю таких пунктів.
У нас, власне, працює друга черга, і за протоколом у нас розгортається більше ніж сто сімдесят два пункти обігріву. Мова йде про розгортання таких центрів в наших закладах культури, закладах освіти, в наших інших комунальних установах. Освіта при таких умовах перестає функціонувати. І третя черга реагування – це за умови, коли у нас в місті відсутнє повністю опалення, відсутня повністю електроенергія, тоді в нас починає працювати третій принцип, і буде можливість скористатися львів'янам тими пунктами обігріву, які вони собі облаштували самостійно. Це ті місця, де люди собі встановили буржуйки.
Зараз таких багатоквартирних будинків, де встановили пічки-буржуйки, є сімсот тридцять три. Адреси пунктів обігріву усіх трьох хвиль у разі потреби повідомлятимуть мешканцям та розмістять на інтерактивній онлайн-карті. Ірина Мочульська, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.